У столиці водії позашляховиків прямо на дорозі влаштували стрілянину. Інцидент стався на виїзді з проспекту Бажана на Бориспільську трасу. За словами пасажирки «Тойоти», вони з чоловіком рухалися у лівій смузі в бік Борисполя. Аж раптом на світлофорі їх підрізав позашляховик «Мерседес». Водій цієї автівки вискочив із салону і кинувся до «Тойоти».
А он выскочил и начал по машине бить, начал угрожать, начал сказать, что он меня уроет, э, дверца меня начал бить, мужа. Муж отходил назад, я уже сзади не видела, что было.
Словесна сварка водіїв переросла у бійку. Молодий водій «Мерседеса» накинувся на значно старшого власника «Тойоти». Кілька хвилин чоловіки махали руками, а потім пролунали постріли. Водій «Тойоти» для самозахисту почав відстрілюватися з пістолета і поранив свого кривдника. Та в лікарню медики забрали обох водіїв. Одного з кульовими пораненнями, іншого з численними побоями. Тож що стало причиною зухвалої бійки, яка переросла у стрілянину, тепер мають з'ясувати правоохоронці. Наразі відомо лише одне – зброя у водія «Тойоти» була офіційно зареєстрованою.